Я завжди пам'ятатиму той день, Господи, коли Ти відкрив мені свою любов, таку велику і сильну, ні з чим не зрівнянну в цьому світі. І я відчула її всіма фібрами своєї душі, всім своїм єством. Я відчула і була покорена нею. То була вершина блаженства. Ні одне із земних почуттів не може суперничати із тим відчуттям, тому що те, що ми почуваємо на землі, є тільки слабким відблиском того, що сходить з неба, тієї глиби, перед котрою ніхто не здатний встояти. Я вибрала тебе, Боже, навіть не знаючи тебе по-справжньому, хоч я в той час так не думала. Я уявляла, що ти сама досконалість, світло, любов, добро, милосердя. Я розуміла, що ти великий, святий і сильний, завжди покровительствував мені, і я хотіла бути з тобою. Але я не розуміла, що насправді не я тебе, а ти вибрав мене, святий Отче, милостивий і всемогутній, мене, малу і безпорадну. Ти вибрав мене ще тоді, на Голгофі, зваливши на себе страшний тягар, що під силу тільки тобі, Господи, і тягар той – всі гріхи світу. Як же багато потрібно було, щоб я це усвідомила. Ти прости мене, що я не розуміла цього, Господи Ісусе. Я дивилася і не бачила, слухала і не чула, і тільки з Твоєї святої волі наступило прозріння. Я відкрила Тебе, Господи, я побачила, оцінила і прийняла Тебе, як єдиного свого Спасителя. У цій бездонній прірві гріха я відчула Твоє триєдинство, і тепер ніхто і нічого не розлучить мене з Тобою, бо Ти не дозволиш цього зробити. Ми назавжди повінчані з Тобою, Боже, великою святою любов'ю. Сьогодні я не знаходжу слів, щоб передати всю повноту того, що відчуваю. Сотворіть гідний плід покаяння, звучать в свідомості слова Святого Письма. А мені так хотілося б сотворити ще й гідну тобі хвалу Отцю і Сину, і Святому Духу.
Ти бачиш моє серце, Господи, і розумієш мене. Ми розмовляємо з Тобою мовою почуттів, мій великий і славний, триєдиний Боже. Тільки Ти один прийдеш і простиш, підтримаєш і навчиш, вкажеш і поведеш, наповниш і не залишиш. Ти відкриєш Царство своє небесне вже тут, на землі, в душах наших, і принесеш своїм дітям безцінний дар – життя вічне. Як найдорожчий скарб я прийму його і залишусь з тобою назавжди. Ти витриш мої сльози і відкриєш моєму серцю те, що не бачило око, не чуло вухо і що на думку не спадало люблячим тебе. Я дякую тобі, дякую за все, мій великий святий Отче, і повторюю знову і знову: нехай на все буде воля Твоя.